Вітаю, колеги! У цьому короткому відео я зроблю огляд одного з модулів авторського курсу Мар'яни Кавин «Податки в Україні». Цей курс завершився в березні 2024 року, тривав 5 місяців, і кожен місяць був присвячений якомусь окремому податку і окремому модулю. Модуль перший – це виплати доходів фізичним особам, і він складається із двох частин. Це лекційна частина кожного із уроків, а також частина окремо автоматизація в БАСі. Давайте я покажу, які теми входять в модуль перший виплати фізособам. Урок перший присвячений кадровому мінімуму. Зокрема, це організація трудових відносин, мінімальні гарантії, квота забезпечення осіб з інвалідністю, особливості для Дія Сіті і так далі. Кожен із уроків також передбачає відеоогляд задачі, тобто на домашня задача, і ця задача має рішення і коментар, чому саме таке рішення, я трошки далі покажу. Плюс 5 тестових, так є по кожному уроку. Урок другий. Платники, критерії визнання доходу, грошова натуральна форма, пасивні доходи, а також доходи особливі, такі як оренда, продаж рухомого, нерухомого майна, спадщина, інвестприбуток, роялті, дивіденди, проценти. А урок третій також особливі доходи, такі як нецільова, цільова, подарунки, списання боргу фізичної особи, іноземні доходи і недержавне пенсійне страхування. Урок четвертий – це цільова, нецільова допомога, але саме акцент на воєнну допомогу. І все, що в зв'язку із воєнним станом, як ми можемо допомагати фізичним особам для того, щоб це не оподатковувалось. Урок п'ятий присвячений податковій соціальній пільзі, річному перерахунку, податковій знижці, платі за навчання, придбання путівки. Урок шостий присвячений темі відпускні і їхнє обчислення, відображення в звітності. Сьомий урок – лікарняні. Урок восьмий – компенсація затримки виплати заробітної плати, також окремо огляд для резидентів Дія Сіті, особливості в оподаткуванні. І урок дев'ятий – це зарплатна звітність, поточна, а також уточнююча. Окремо по цьому модулю є автоматизація в БАСі, і моя колега Антоніна показує прийом працівника, особову карту, особливості відображення працівника з інвалідністю, виплати доходу гіг-спеціалістам, податкова соціальна пільга, нарахування відпускних, резерв відпусток – це все в БАСі, автоматизація, лікарняні, виплати за ЦПХ, виплата фізичній особі за договором оренди, повідомлення про прийом і довідка про стаж на порталі Пенсійного фонду. Це все входить в цей модуль перший. Давайте тепер подивимося, а на платформі навчання як виглядає це навчання.
Ось модуль, ось 9 уроків, які щойно я вам продемонструвала. І давайте відкриємо, наприклад, 9 урок, для того, щоб розуміти, як все виглядає. Ось
І колеги на уроці 9 підрозділу.
таким чином.
Ну, тобто всі дії з нарахування і сплати здійснює головне.
Так, також є формат аудіо.
І колеги на уроці 9
Кому як зручніше, комусь зручно дивитись кіно, комусь слухати аудіо. І по кожному уроку є ось такий відеоогляд.
задача до можна виправити будь-яку сумову помилку в D1, а також додати, видалити рядки
Ну, тобто є домашня задача по уроку і є рішення. І не тільки рішення в Excel, а ще й мій відеоогляд.
задачі. Є три умови, і навіть до однієї з них є два рішення. Ну, давайте з першої почнемо.
Ось так я пояснюю так кожну із задач. І давайте ще глянемо усі матеріали по цьому модулю. Це є підбірочка тем, а також ось, наприклад, підбірка трудові штрафи на 23 рік, 24-й. Так, тепер ми подивимося, папка доступна, це є слайди. Ось таким чином це все виглядає. Давайте ще подивимося, що тут є, яке наповнення. Ось це задачі, по кожному уроку їх є, бачите, 9. І по кожній задачі ось так виглядає умова. Далі рішення в Excel, звичайно, стати на комірку можна бачити, що з якої комірки тягне, і обов'язково мій відео-коментар, чому саме так, а не інакше розв'язок. Так, нормативка по темі, виплата доходів фізосіб, корисні відео по темі модуля. Тут уже підбірочка моїх відео, що на цю тему я записувала. Ось тут, щоб швидко було знайти. І звітність. Ось таким чином виглядає модуль виплати доходів фізичним особам. А давайте ще подивимося, чого я тут не бачу, це по автоматизації. Давайте я зроблю так. Я ось тут відкрию автоматизацію. Так, зараз ми все подивимось собі гарненько. Автоматизація є окремо, ось автоматизація. І подивимося, як це все виглядає у виконанні Антоніни.
Так, тут є в двох частинах. Досить довге вийшло відео, адже дуже багато тем.
Вітаю, друзі! Ну що ж, які є стандартними, і є ті, які ви будете створювати собі самостійно. Про них і, колеги, звісно, ну, форма не ідеальна і буде суто відображення витрат по заробітній платі.
Так, і давайте ще ось тут подивимося. Друга частина, ще 50 хвилин.
Як і зарплата під ознакою 101 застосовується. Ось заробітну плату. Код категорії 2, нагадаю, тому що він
Ось таким чином. Сподіваюся, вам сподобалось наповнення. Насправді, лекторів двоє, але людей, які працювали над цим матеріалом, є набагато більше. Усе, що найкраще могло б зміцнити і підвищити вашу кваліфікацію, є підбіркою у цьому онлайні. Бажаю гарного навчання і продуктивного!